Давайте знайомитися, я Чомусик. А чи знаєте ви правила безпечної поведінки? Допоможіть мені та моїм друзям запам'ятати їх та розібратися в ситуації, яка з ними сталася. Тож, послухайте.
Жили собі мишка сіроманка, собачка жучка та кицька Варварка. Одного разу сіроманка та жучка вирішили приготувати смачний сніданок для своєї подружки кицьки Варварки. Мишка набрала воду у чайник та поставила на плиту нагріватися. Далі друзі почали сперечатися, хто буде нарізати хліб та робити бутерброди. Вони відчинили шафу, щоб взяти ніж. Кожен з них хотів перекричати іншого і тягнув ніж до себе. Я буду різати хліб, пищала сіроманка. Ні, це буду я, ричала жучка. І раптом жучка голосно зойкнула. Вона порізала лапку гострим ножем. У цей час закипів чайник, і сіроманка підбігла до плити, щоб його забрати, і також голосно запищала. Що трапилося? До кухні зайшла кицька Варварка. Вона побачила жучку з порізаною лапкою та сіроманку з опеченою. Достала з полиці аптечку і почала їх лікувати. Собачці змазала ранку йодом та наклала пов'язку, а мишці змазала лапку спеціальною маззю. Друзі заспокоїлись та попросили дати їм усі ліки, щоб скоріше одужати. Але Варварка пояснила, що вживати ліки без дозволу не можна. І якщо так вчинити, можна отруїтися і потрапити до лікарні.
Отже, яких помилок припустилися мої друзі? Як слід було поводитися з ножем та чайником? Чи можна брати пігулки без дозволу? Чекаю на ваші відповіді. Бажаю успіху!